Як були свіженькі запахи довкола.
Вітаю! Сьогодні ми знаходимося в серці Тернополя, в центрі творчості дітей та юнацтва, де панує особлива атмосфера.
З приходом теплої весни наше місто розквітає не лише зеленню, а й різноманітними культурними подіями. Концерти «Просто неба» стають доброю традицією для містян. Літня естрада парку Шевченка, співоче поле, театральний майдан – ці локації наповнюються дитячими голосами та музикою. Сьогоднішня подія не просто концерт, а важлива благодійна ініціатива. Вихованці Центру творчості дітей та юнацтва дарують свої таланти, а кожен охочий може підтримати наших захисників. Активними учасниками таких дійств стає Народний театр танцю «Посмішка». Діти та викладачі завжди приймають участь у даних заходах. Вихованці різного віку показують не тільки національні танці регіонів, але й додають сучасності у програму. Зараз спостерігаємо за виступом заслуженого діяча естрадного мистецтва України Валерія Богаченка. Він також постійний учасник та завжди долучається до зборів на Зе Се У. Перехожі мали можливість придбати сувеніри, тим самим задонативши на Зе Се У. Дані заходи вже довели свою ефективність. Минулого разу під час концерту в Т Р Ц Подолянах людям вдалося зібрати близько шістнадцяти тисяч гривень, які були передані на лікування батькові військовому однієї з вихованок. Сьогодні ми мали можливість поспілкуватися із вихованцями Народного театру танцю «Посмішка» Олександром, Наталею та Матвієм.
Розкажіть, що для вас означає брати участь у таких концертах та як часто ви берете у них участь?
Ми кожен раз стараємося показати щось нове і цікаве для наших глядачів.
Такі концерти у нас майже кожен тиждень, тож щодня ми стараємося щось донести нове для глядачів.
І ми дуже щасливі, коли люди донатять і допомагають нашій армії.
Такі концерти стали невід'ємною частиною тернопільського дозвілля у вихідні та святкові дні. Наше місто активно підтримує волонтерський рух та водночас збагачує містян культурними подіями. Більше інформації про майбутні концерти та інші заходи ви можете знайти на офіційній сторінці Центру творчості дітей та юнацтва у Фейсбуці.
В диму палаючих вогнів. Навіщо ця війна?
З вами була Ірина Матвіїв, студентка першого курсу спеціальності журналістика Тернопільського національного педагогічного університету. До нових зустрічей!